Привіт, друзі! Зараз Масляна, тому необхідно пекти смачні млинчики. Сьогодні приготуємо млинці на ряжанці. В мене безліч смачних рецептів з різними начинками є на каналі, тому дивіться, готуйте і хай вам буде смачно. Якщо не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати всі мої смачні відео. Ну а ми з вами розпочнемо. І для цих млинців нам знадобиться борошно, яйця, ряжанка, цукор, олія, сода, дрібка солі. І я хочу ще ароматизувати ваніллю, тому в мене тут цукор з натуральною бурбонською ваніллю, але ви можете ваніль не використовувати. Всі продукти повинні бути кімнатної температури. В мисочку я відправляю яйця, сюди ж цукор і дрібка солі. І можна, в принципі, зразу додати ванільку. І все з вами перемішуємо. Тут все просто. Всі інгредієнти змішуємо з вами. Саме головне, щоб все було кімнатної температури. Гарненько розмішуємо. Виливаємо сюди ряжанку і зразу додаємо соду. І знову все перемішуємо. Тепер виливаємо сюди олію, розмішуємо і будемо просіювати борошно. Просіюємо і розмішуємо. І все, наше тісто буде готово. Ми повинні йому відпочити десь хвилин 15-20 на столі, а лише потім будемо пекти млинці. Пройшло 20 хвилин, тісто трішки відпочило і тепер можна вже випікати млинці. На розігріту сковорідку я наливаю трішки олії, буквально трішечки. І будемо випікати з вами млинчики. Можна більш товсті робити, можна тоненькі, як вам більше до вподоби. Так, і виливаємо тістечко. Розподіляємо по всій сковорідці і випікаємо млинці. І як тільки вони обсмажились у нас з однієї сторінки, перевертаємо на іншу. Ви бачили, скільки тут дирочок. Друзі, такі вони красиві. І ще пару хвилиночок випікаємо з другої сторони.
Так, млинчик наш обсмажився і тепер перевертаємо. Ви лишень погляньте, яка краса виходить. І тепер я розтопила вершкове масло. Зараз буду змазувати кожний млинчик ще зверху вершковим маслом, щоб вони були дуже-дуже ароматні. Все, ось така смакота виходить. І будемо з вами випікати всі інші млинці. Не можу не показати вам ці дирочки, друзі, ви лишень погляньте, яка це краса! Просто неймовірний, так і хочеться його з'їсти. Можна абсолютно любі начинки, любий джем зі сметанкою або ж з творожком. Це дуже і дуже смачно. Ви вже побачили, які фантастичні сьогодні в нас з вами вийшли млинчики на ряжанці. Такі пухкенькі, дуже багато дирочок, пахнуть вершковим маслом, просто неперевершені. Готувати всім. Я наголошую, обов'язково приготуйте їх. Це фантастика. Я вже шматочок попробувала, зараз ще спробую для вас. Фантастика, м'якесеньке. Пахнуть ванількою. Поки масляна, приготуйте ці млинці, та хоча й не масляна, можна готувати хоч кожного ранку. Це неймовірна фантастика. Ну а з вами, як завжди, була Юлія на каналі Рецепти Джулії. Якщо вам подобається це відео, ставте лайк, діліться з друзями, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати всі мої відео. Побачимось!